В Одеській області здійснено напад на прикордонний наряд, який був на чергуванні. Одного із зі зловмисників було застрелено. Про це в коментарі Суспільному повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його даними, це сталося ввечері чотирнадцятого липня у населеному пункті Мар'янівка за п'ятнадцять кілометрів від кордону з Молдовою. Більше про це дізнаємось від Андрія Демченка наживо. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Насамперед, розкажіть, будь ласка, що зараз відомо про подробиці цього інциденту.
Ну, зараз тривають невідкладні слідчі дії і більше деталей зможуть вже повідомити слідчі, це, зокрема, Державне бюро розслідувань. Але зазначу, що вчора ввечері прикордонний наряд <clears throat> зупинив транспортний засіб неподалік кордону. Окрім водія, в ньому знаходилося ще четверо осіб, двоє з яких намагалися втекти в різні напрямки. А в подальшому ході пошуку один з цих втікачів здійснив напад на військовослужбовця і фактично для того, щоб убезпечити себе, своє життя, своє здоров'я, прикордонник був вимушений застосувати штатну зброю, здійснивши і попереджувальні постріли, а також в напрямку нападника. Відразу було викликано і карету швидкої, повідомлено правоохоронні органи, підрозділи прокуратури про даний випадок. Нападник помер. Власне, зазначу також, що за останній час кількість випадків, коли порушники нападають на прикордонників, на прикордонні наряди, дещо навіть збільшилася. І фактично прикордонники не з своєї такої бажання застосовувати зброю це здійснюють, а тільки для того, щоб убезпечити своє життя та здоров'я і відповідно до тих прав, які саме надані військовослужбовцю в цьому, військовослужбовцям в цьому напрямку. Тому я вкотре застерігаю, по-перше, людей не намагатися незаконно перетинати кордон або здійснювати інші якісь правопорушення в прикордонні, а також дотримуватись вимог, які здійснюють прикордонні наряди, коли вже затримують порушників, бо, як бачимо, на жаль, через дії саме нападників це може призвести їх до їхньої загибелі.
Пане Андрію, а як це відбувалося? Тобто за, за, вже вони були затримані, ці люди, які їхали на мікроавтобусі, їх перевіряли документи і той втікав? Чи, чи яким чином це відбулося? Є якісь подробиці, щоб зрозуміти причину нападу?
Ну, дивіться, слідство дасть більше подробиць цієї ситуації, але так як я і зазначав, що прикордонники зупинили транспортний засіб в прикордонні. Зважаючи, що є і спроби незаконного перетину кордону, мала відбутися перевірка осіб, які слідують в цьому транспортному засобі. Натомість двоє осіб з цієї автівки, кинулися тікати в різні боки. Ну, звісно, що прикордонники проводили пошукові дії для того, щоб їх знайти і затримати. І от під час пошуку одного з цих втікачів він і здійснив напад на військовослужбовця, почавши його також душити. Зазначу, що карета швидкої, яка прибула на місце, констатувала смерть нападника, а також зафіксувала ті ушкодження, які наніс нападник військовослужбовцю.
Ну і подібний інцидент уже був, він трапився на Закарпатті п'ятнадцятого травня, і згодом через два дні, якщо я не помиляюся, то Д Б Р повідомило про підозру прикордоннику. Ця справа як рухається і чи щось змінилося?
Ну, власне, ви знову ж питаєте те, що відбувається в рамках слідства. Тільки слідство вправі надати повну інформацію у будь-якому з випадків, коли в тому числі прикордонники застосовують зброю.
Безперечно, але той прикордонник, він зараз що, затриманий? Він під вартою знаходиться?
Так.
Угу. І слідство встановлює всі обставини, наскільки я розумію.
Пане Андрію, до теми незаконних спроб перетину кордону на прикордонні, власне. Чи можете розповісти, наскільки почастішали, чи як часто фіксуєте такі, прикордонники фіксують такі випадки?
Випадки фіксуються щоденно. Щоденно ми затримуємо порушників по всій протяжності нашого кордону з країнами Європейського Союзу, на кордоні з Молдовою. На жаль, таких випадків не менше. Фактично на всіх ділянках такі спроби відбуваються. Більшість з них, звісно, це, як і раніше, кордон з Молдовою, кордон з Румунією, але і на ділянці з Угорщиною, Словаччиною та Польщею також такі випадки є. А через ці дії самих порушників, звісно, вони, навіть обираючи для себе такі важкодоступні напрямки, втрачають своє життя. Вчора, до прикладу, по напрямку кордону з Молдовою через річкову ділянку один з порушників знову ж таки втратив своє життя, бо потонув, намагаючись у незаконний спосіб подолати лінію державного кордону. Більшість спроб, більшість випадків, коли люди гинули, це, звісно, зафіксовано на напрямку ділянки кордону, де він проходить по річці Тиса, але зазначу, що багато напрямків і взагалі такі спроби, вони загрожують людям втратою життя. Як бачимо, більшість порушників не є самостійними учасниками спроб незаконного перетину. Більшість звертається до сторонніх третіх осіб, які їм обіцяють сприяння в незаконному перетині, тобто такі злочинні групи, які на цьому наживаються. То, власне, якщо самі порушники нехтують своїм життям та здоров'ям, намагаючись незаконно перетнути кордон, то злочинним групам і організаторам, і пособникам відверто плювати на життя людей, коли вони скеровують їх у такі небезпечні мандрівки.
Пане Андрію, у нас небагато часу, але якщо можете, коротко поясніть, що зміниться в роботі прикордонної служби після шістнадцятого липня, тобто за той період, коли вже всі чоловіки військовозобов'язані мали оновити свої дані.
Ну, змін до правил перетину кордону, до постанови уряду номер п'ятдесят сім, яка регламентує перетин кордону громадянами України, на даний момент не, не, не відбулося. А ті категорії, кому дозволено перетинати кордон, як і раніше, вони залишаються на даний момент. Але з сімнадцятого числа, з нуля годин, ми почнемо перевіряти у всіх чоловіків, які перетинають кордон, наявність військово-облікового документу. Необхідність оновити свої дані або стати на військовий облік визначена законодавством, термін спливає шістнадцятого числа, і, власне, сімнадцятого ми почнемо перевіряти наявність цього документу у всіх чоловіків. Це також визначено окремими постановами уряду, і прикордонники цього дотримуються. Тільки наголошу, що ті категорії чоловіків, які мають право на виїзд за межі України через відстрочку або непридатність до військової служби, обов'язково в військово-облікових документах має бути зазначена ця умова. А це може бути як в паперовому документі, так і в електронній формі, але звісно, що загалом до всіх військово-облікових документів, якщо у прикордонників виникатимуть якісь сумніви, ми обов'язково звернемося до системи «Оберіг». Нагадаю, що з сімнадцятого, з, з березня місяця цього року ми маємо доступ в рамках інформаційної взаємодії з Міністерством оборони для того, щоб унеможливити використання підробок за цим напрямком.
Пане Андрію, дякуємо вам за цю інформацію. Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби України, був з нами на прямому зв'язку.